Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитись таро-прогноз для риб на березень 25-го року. Але перед цим хочу всіх риб, у яких в березні день народження, привітати з вашим днем, да, з вашим новим роком, щоб у вас бажання всі ваші збували, щоб у вас були сили, натхнення, емоції, да, і щоб ви розуміли, куди ви рухаєтеся, для чого ви це робите, щоб вас це наповнювало. Отже, давайте дивитись. Почнемо ми з колоди містичних моментів риби. І давайте глянемо. Ваші основні події на цей місяць, да, риби. Основні події для риб на березень. Ух! Першою картою вежа. Цікаво. Перевернутий маг. Ви що такі? Колісниця перевернута, всі старші аркани, якийсь у вас тут місяць і двійка жезлів. Випадає просто. Вежа нам говорить про якісь руйнування. Та? Тобто прям значні, або різкі зміни, різкі новини, різкі ситуації, або таке, знаєте, overwhelming, типа, що от прям зносить голову. І ми от прям не розуміємо, про що, а як, що нам тепер робити. От таке, знаєте, оцей момент тут може бути. І це питання кар'єри, питання будинку, до речі, обережно. От хто от по вежі, да, якщо ви там відчуваєте якісь, ну, чуєте тривогу, будь ласка, ховайтеся. Тому що, ну, самі бачите, яка карта. Стрьомна, стрьомна. Тому обережненько, будь ласка. Маг перевернутий. Відчуття, що ти не можеш нічого зробити, ніяк повпливати, ну, якось, або не хочеться. Да? Тобто, або не хочеться, або не можеш ніяк повпливати, або якісь, да, моменти, типа, що я не впораюсь, та я там не вартий, да? От якесь таке, ну, сам себе заганяєш, саме бічування таке починається, да? От по магу перевернутому, що я не знаю, я не хочу. І це більше не як жертовність, а як нездатність щось зробити. От не віриш, що ти можеш. Отак от. І, в принципі, це дуже... У вас тут виходить перший, четвертий, десяті кризові дома. Тобто перший дім «Хто я?», четвертий дім це основа, база, на якій я знаходжусь, які цілі я ставлю. І 10-й дім – це результати. Тобто, ви, виходить, у вас тут такий місяць, що я не знаю, що я хочу, я не знаю, куди я йду, тому я отримую якийсь такий собі результат, який мені просто виніс мозок. Знаєте, типу, отак от. Тому що колісниця перевернута, куди я йду, да, в мене амбіція, а може немає, що зі мною відбувається. Да? Тобто така от у вас історія, вас шатає, вам дуже важко зараз, на цьому моменті щось спланувати. Бачите, яка карта? Дівчина тут з глобусом, ну, типу, землю тримає в руках, вона типу планує, що їй робить, як робить. А ви просто не можете. У вас от якби просто, да, навіть, можливо, по колісниці, що не їдете нікуди. Що робить? Куди біжать? Вам кажуть, не треба нікуди біжати, нічого робити не треба. Отак от засіли і все, і сидимо, дивимось, спостерігаємо, думаємо, відчуваємо, прислухаємось до себе. Відлюдник, да? Відлюдкуватість. Слухайте себе, спостерігайте за світом, побудьте поки. Ні, не треба робити нічого кардинально такого, знаєте, що прям все. Не треба цього робити. Давайте наступну колоду візьму 78 дверей. І вас дуже прошу обережно. Тобто всі ці тривоги, все таке, будь ласка, ховайтесь, бережіть себе, тому що дуже такі небезпечні карти, особливо по колісничому перевернутому, з машиною якісь можуть бути трабли, в аварію можете попасти, потім там щось зламається. От якщо ви кудись плануєте їхати, їдьте заздалегідь, обережно, не поспішайте. Вам взагалі в цьому місяці не можна нічого кардинально різкого робити. От нічого, обережненько. От відлюдник, залізьте на якусь вежу і там сидіть весь місяць. Все. Так от. Така от у вас порада від таролога. Значить, риби, що у вас буде в березні? Покажіть мені, будь ласка. П'ятірка води, король води, вісімка мечова. Угу. Ну, ви отчаюватися не будете. У вас п'ятірка води перевернута, тобто навіть якщо щось горить, ви знайдете спосіб, вихід, як вийти з цієї ситуації. І ви, в принципі, і по вісьмірці мечовій теж перевернуті, біжите від своїх страхів, ви біжите від цього всього, ви намагаєтесь щось з цим зробити обережно, акуратно, да, так. Тобто, мені подобається. Плюс у вас вісім, король води є, це підтримуючий елемент. Тобто, або вас хтось буде підтримувати, психолог, коуч, або ви, ну, чоловік ваш буде поруч, який буде підтримувати.
партнер, ну, хтось, да? Тобто така дуже підтримуюча особистість, яка буде поруч. Це добре. Да? Тому що, зважаючи на оці старші аркани, тут прям, звісно, набралось. Набралось дуже багато всякого. Добре, наступна колода Манара, особисте життя. Давайте подивимось риби, у яких є стосунки, ваше особисте життя в березні. Верховний жрець. Такий от. І риби, у яких стосунків немає. Ваше особисте життя в березні. Слуга вогню. Дивіться, по жрецю. В нього може дуже багато бути всяких штук, але це може бути шлюб, одруження офіційне. Також це може бути дуже такий брак або партнерство на тому, що люди сходяться в якихось поглядах. При тому всьому, що жрець, це, скоріше за все, ви, типу, більше знаєте, і ви цю людину ведете. Ну, або хтось із вас. Тобто жрець, типу, я знаю, я тебе навчу, я тебе поведу, таке всяке. Вот. Але да, в такому аспекті стосунків це або стосунки, які пов'язані на от одній ідеї, і вас це поєднує, або ви можете одружитись тут. Ну, реально. Далі, слуга вогню у риб, у яких немає стосунків, хтось з'явиться. Ну, можливо, такий втомлений, звісно, чувачок, <laughs> але може з'явитися. Так, несерйозно, звісно, але на лікаря схожий. Мало ли, подивитись. Напишіть потім в коментарях, як програється. Вот, далі. Наступна колода Pagan Otherworld Tarot. І давайте тут подивимося ваша робота і реалізація в березні риби. Да? Хоча ми тут бачимо, що може бути пов'язано з роботою багато всього, що і вежа, і колісниця, щось не їде, або не можете знайти роботу, або вас різко звільнили, і тепер ви в шокі. Да? Тобто такі теж моменти можуть бути. Отже, риби. Імператриця, десятка пентаклів, лицар жезлів. Ні. По таким картам я не можу сказати, що вас звільнили і щось таке. Скоріше за все, тоді оця вежа і колісниця перевернута буде стосуватися просто життя, просто якихось обставин, да, щось таке. А от в роботі у вас імператриця, десятка пентаклів. Ну просто як ви подивіться, гроші, комфорт, стабільність, задоволення. Ну, тут все шикарно, да? Тобто це компанія, на яку можна опиратися з досвідом, структурою, зі своїми цінностями, зі своєю культурою, імператриця.
Я там щось створюю, мені подобається, я там якось розвиваюся, є гроші, закриті потреби. Ну, тобто тут все шикарно. Лицар жезлів перевернутий може казати, що ви можете просто втомитися фізично, ну, якби перевтома або вигорання. Да? Тобто тут обережно не перегоріть. Да, тобто тримайте баланс, бачите, справедливість з вагами випала. Тримайте баланс. Або можете перегоріти від якихось партнерських стосунків, ну, типу, з партнерами хочете створити якийсь договір, контракт, ці партнери вже отут сидять, отут, да? Що вони нам мозок виносять. Отак може бути ще. Так, в принципі, дуже класно все на роботу, тому це те, що ми побачили з самого початку. Будь ласка, безпека, всі зовнішні обставини її можуть виносити, да? Тобто тримаємо себе в руках і спокійно, обережно. І остання колода Тріонфі де ла Луна. Давайте тут подивимось пораду для риб на березень. Порада для риб на березень. П'ятірка мечова перевернута. Не входьте в скандали, не виясняйте стосунки, не робіть гірше. З кимось посварились, все, забули, не повертаємось, не, знаєте, ця карта, от перевернута п'ятірка мечова. А я не договорила. Я тобі там ще, а я ще пам'ятаю і так далі. Понеслось. Чому? П'ятірка мечова перевернута. Вона каже, що якщо ти підеш далі, прийдеш у вежу. А вежа у вас уже є. Не хочете вежу, не створюйте самі собі конфліктів і проблем. Не виясняйте стосунки, не доказуйте, хто там правий, хто не правий, хто є цей. Якщо ви бачите, що він якийсь муділа, то все, виходимо тихесенько через заднє подвір'я і більше блокуємо його, і більше ніколи в житті з ним не бачимось. От про це п'ятірка мечова. Ми не входимо в конфлікт, ми його оминаємо, ми його ігноруємо якось. Да? Тобто ми робимо все для того, щоб не дійти до вежі, тому що вона вам не потрібна. Ну, якщо потрібно, то, звісно, звичайно, будь ласенька, ідіть. Ідіть в цей досвід, ідіть туди, отаке от отримаєте, можливо, трошки взбодритесь, знаєте, так трошечки прийдете до тями. Вот. Але так, ну, звісно, це все гумор, але ну, вам якби говорять, не перерізай сама собі горлянку цими своїми всякими конфліктами, і ще глибше, і глибше, да, то есть Треба цей момент відпустити і піти собі далі. Розійтися по-мирному. Отак от. От така у вас рекомендація, риби, на березень. На цьому буду завершувати. Бажаю вам прекрасного місяця. Якщо вам потрібна консультація по таро або ви хочете вивчити таро, будь ласка, пишіть мені в INSTAGRAM, я посилання залишу під відео. Всім пока!